Всім привіт! Ви на каналі Lviv.Media. Мене звати Арсен Данилюк. Вороги продовжують гинути на Донбасі і на Запоріжжі. Українські воїни опановують британські танки і артилерію. А російська розвідка хвалиться своїми успіхами. Про це і ще про дещо будемо говорити у сьогоднішньому огляді карти бойових дій і найголовніших подій станом на 7 квітня 2023 року, 408-й день нашого опору великій російській навалі. Отож, почнемо із карти проекту Deep State, почнемо із північного флангу нашого фронту. І за даними проекту Deep State, ворог продовжує тиснути на сили оборони у лісах на південь від Кремінної. Ось позначені напрямки ударів. Також у зведенні Генштабу йдеться про наступальні дії південніше у районі села Спірне. Саме село зараз продовжує перебувати у сірій зоні. Втім, успіхів на цьому напрямку противник не мав і змін на карті, відповідно, теж не відбулося. Далі, на північ від Бахмута, за даними Генштабу, впродовж минулої доби росіяни вели наступальні дії в районі села Оріхово-Василівка. Ось бачимо на північ і на південь від села. Власне, на південь від села є незначна зміна карти. Там просування ворога сталося ще кілька тижнів тому, однак підтвердження Deep State отримав лише зараз і відповідне уточнення на карті він вніс. Ось так це змінилося. Також ворог продовжував штурмові дії біля Богданівки. Ось Богданівка. Тут, вочевидь, йдеться про посилення контролю над дорогою на Часів Яр. Від Бахмута на Часів Яр, ось тут біла смуга, оце дорога. Таке саме завдання, мабуть, противник ставить і біля сусіднього села Хромове. Тут також були штурмові дії. Тут вороги хочуть зайняти пагорб, щоб з нього обстрілювати цю дорогу, але невдало і за деякими повідомленнями із значними втратами. Щодо самого Бахмута, ситуація тут залишається критичною. Ворог, зокрема, атакував місто із півночі у районі вулиці Зеленої. Втім, за попередньою інформацією проекту Deep State, успіху тут все ж таки ворог не мав, тому ось ця ділянка повернулася у сіру зону. Ось так вона виглядає станом на сьогодні. У центрі міста вороги, використовуючи свою перевагу у живій силі, просунулись на кілька кварталів. Вони намагаються видавити наші сили до залізниці. Ось проходить залізниця по межі сірої зони. І ось так за останні 2 дні змінилася карта у межах самого Бахмута. Також росіяни продовжують насичувати живою силою свої штурмові загони. Вони тиснуть на лівому фланзі вулиці Корсунської. Ось ця вулиця, і тут також проект Deep State позначив певне просування ворога на кілька будинків вони все ж таки захопили. І на південь від Бахмута, на південь від районного центру, в районі села Біла Гора, противник зайняв кілька лісосмуг. Ось так змінилася карта, і якщо ми перейдемо у режим супутниковий, то можемо побачити, що ці три виступи – це якраз лісосмуги, ворог просувається уздовж них. Далі Авдіївський напрямок, це ще на південь від Бахмута. Ось Авдіївський напрямок. Тут Генштаб повідомляє про наступальні дії противника в районі села Новокалинове, це на північний захід від Авдіївки. Тут Deep State уточнив інформацію про розташування ворога. Ось так, якщо зробити крупніше, ось так змінилася карта, десь побільшало червоної зони, десь побільшало сірої зони. Така ситуація за даними проекту Deep State станом на сьогодні. На південний захід від Авдіївки Генштаб повідомляє про наступальні дії ворога біля сіл Сєверне і Первомайське. Проект Deep State пише також, що ворог намагається відновити штурм Первомайського, і ми можемо побачити на карті незначне просування ворога. Це ось так воно виглядає, це близько пів кілометра, якщо зважати на масштаб карти. І Мар'їнка, останній населений пункт, де відбуваються бої, де відбуваються ворожі атаки. І, власне, Генштаб відзначає, що тут за минулу добу були найзапекліші бої на південному фланзі нашої оборони. Тут було відбито 19 ворожих атак, і це майже половина від загальної кількості атак за вчора. Втім, жодних змін на карті, як за вчора, так і за тиждень, так і за 2 тижні, як і за місяць тому не відбулося. І, до речі, вчора я розмовляв із військовим експертом Сергієм Грабським і запитав його, чому ворог не може захопити Мар'їнку, чому вони тут просуваються із темпом 3 кілометри на рік, але не припиняють атак. І ось що пан Сергій мені відповів.
Там дуже важко просуватися. Ми створили дійсно унікальну систему оборонних споруд, укріпрайон, якщо можна так висловитися, що дозволяє нам до сих пір вже більше року тримати позиції, практично не поступаючись ворогу. Звісно, від Мар'їнки вже нічого не залишилося, я вже ніколи не побачу, мабуть, того міста, яке мені подобалось завжди. Але ситуація виглядає так, що противник рветься, тому що за Мар'їнкою стоїть Курахове. Курахове – це потужна електростанція, яка забезпечує потреби електрики. Курахово – це в тому числі траса, яка веде далі до кордонів Донецької області, і саме Мар'їнка стала на заваді виконанню Вона стала одним з елементів, які стали на заваді у виконанні противником цілі цієї операції, або, як вони кажуть, другого етапу операції щодо виходу на кордони Донецької і Луганської області. І саме тому вони так відчайдушно лізуть на Мар'їнку. Плюс один з планів російських окупантів, наскільки нам відомо, було те, що вони хотіли створити таке нависання над Мар'їнкою з проривом на Курахово для того, щоб примусити нас відійти від Вугледару.
І загалом ми з Сергієм Грабським обговорили не лише Мар'їнку, він розповів, що відбувається і на Куп'янському, і на Бахмутському, і на Авдіївському напрямках. І він оцінив зусилля ворога з будівництва фортифікацій на узбережжі Криму. І про останній пакет американської збройної допомоги та його призначення. Тільки, на жаль, ми не поговорили, він не сказав, коли і де ми будемо наступати. Тому, якщо ви хочете знати саме це, то не дивіться повне інтерв'ю. А якщо таки хочете краще розуміти, що зараз відбувається на війні, то подивіться розмову, ми викладемо її на цьому ж каналі сьогодні о 5 вечора. А вороги гинуть не лише на лінії фронту. Українська авіація за минулу добу завдала 6 ударів по районах, де ворог зосередив свій особовий склад і свою техніку. А ракетні війська і артилерія вразили ще 2 райони зосередження живої сили, 2 склади пального і одну ворожу станцію радіоелектронної боротьби. Я припускаю, що удари по живій силі прийшлися на Мелітополь і на його околиці. Принаймні, спільнота українських партизанів, що діють на окупованій території, сьогодні вранці повідомила про те, що в районі 24-го училища в Мелітополі, цитую, офіцерів російської армії серйозно підсмажили. А мер Мелітополя Іван Федоров написав, що вчора ввечері було відмінусовано ворожу військову базу у селі Веселому. Давайте подивимось на карті, де розташоване це село. Для цього нам потрібно знайти, власне, Мелітополь. Ось Мелітополь. І, якщо не помиляюсь, на північний захід від Мелітополя розташовано село Веселе. Мер Мелітополя Федорів пише, що лігво там орки облаштували на сміттєзвалищі і там же ж і залишились назавжди. За кілька днів до цього вони звозили у селище військову техніку, глушили там мобільний зв'язок, щоб місцеві мешканці не могли повідомити про цю техніку, але, як бачимо, не вийшло. І маємо хороші новини із півдня. Також перенесемося на карті на південь. Це Кінбурнська коса, і українські захисники там суттєво потіснили російських окупантів, власне, на західній частині Кінбурнської коси. Про це повідомила начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі «Еспресо». І за її словами, раз на 2 доби там противник ще наважується витягнути артилерійську установку на західну частину цієї коси і обстріляти Дніпровський лиман. Мовляв, росіяни контролюють морські шляхи.
Однак постійно ворог там уже не перебуває. Гуменюк додала, що ворожі сили скупчуються ближче до материкової частини, де можуть сховатися за місцевими. І, власне, Кінбурнська коса, ось так вона виглядає, і ми можемо бачити, що вона майже перекриває морський шлях до Миколаєва. Це така смуга землі, близько 40 кілометрів завдовжки і від 4 до 12 кілометрів завширшки. І ця коса має стратегічне значення, адже хто її контролює, хто контролює цю територію, той контролює роботу Миколаєва як морського порту. Тому артилеристи оперативного командування «Південь» послідовно і вже багато місяців працюють над тим, щоб ворог не чувся тут у безпеці, і досягають певних успіхів. Також Генеральний штаб сьогодні оприлюднив два знакові відео від Міноборони Великої Британії. Ось на першому із них українські військові вчаться стріляти з АС-90. Це британська самохідна артилерійська установка великого 155-мм калібру. Уряд Великої Британії передає нам 30 одиниць такої техніки, і це вже друга група українських військових, яка закінчила підготовку в Королівській школі артилерії. Навчання почались там ще на початку лютого, до них залучили як досвідчених військових, так і новобранців. І ось ще одне відео від британського Міноборони. Тут українські воїни і британські танки Challenger 2. Генштаб Збройних сил України пише, що українські танкісти теж уже завершили навчання на танках Challenger 2 в Великій Британії і повернулися додому, щоб продовжити боротьбу проти Росії. Навчання тут почалось незабаром після того, як Велика Британія заявила, що передасть 14 танків Challenger 2 Україні. Це було в січні. І ці танки нам передадуть і з боєприпасами, і запчастинами. Британські військові інструктори кілька тижнів навчали особовий склад, як керувати, як боротися із ворожими танками. А тим часом в Вашингтоні шукають, хто злив росіянам секретні документи про американську допомогу Україні. Нью-Йорк Таймс вчора написала, що у Твіттері і в Telegram з'явились засекречені військові документи, які деталізують плани США і НАТО із розвитку української армії перед запланованим наступом. <laughs> Я відразу скажу, що там не вказано, теж не вказано, коли і де будуть наступати наші збройні сили. Але документи ніби автентичні, принаймні частково, і про те, що їх злили в мережу самі росіяни, свідчить те, що вони не втримались, щоб не спотворити там дані. Зокрема, росіяни там занизили власні втрати, завищили українські. Ну і, мабуть, вирішили похвалитися своїм успіхом публічно перед всім світом. Ми не знаємо, які ще дані там були спотворені, тому, в принципі, немає сенсу шукати ці документи в соцмережах чи обговорювати їхній вміст. Але це перший такий публічний успіх російської розвідки, і, схоже, нашим американським друзям варто посилити свої заходи секретності. І на завершення ще один короткий відеоролик, який сьогодні опублікував командувач повітряних сил України Микола Олещук.
Росіяни мають чисельну, значну чисельну перевагу, а також перевагу в технологіях. Їхні літаки набагато новіші, їхні радари набагато потужніші, їхні ракети летять, на жаль, набагато далі. Буде дуже корисним отримати в поповнення також радянські літаки замість тих, що ми, на жаль, втратили. Але саме для переваги в повітрі, саме для перемоги нам потрібні нові.
Ось таке відео, можливо, ви його вже бачили раніше. Справа в тому, що сьогодні минає рівно рік, коли це звернення українських пілотів про те, що радянські літаки – це краще, ніж нічого, але нам потрібні сучасні західні військові літаки, бажано американського виробництва, бажано F-16. Це відео було опубліковане рівно рік тому, але звучить воно так, ніби його змонтували вчора. Ну що ж, сподіваюся, що до другої річниці це відео таки втратить свою актуальність. Я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, традиційно ставте лайк. І якщо маєте питання, то пишіть у коментарях. А якщо ви ще не підписались на наш канал, то підписуйтесь, тут вже є багато цікавого і буде ще більше.